Я думаю, це голосування, воно зараз більше стосується вже навіть внутрішньої політики Німеччини, тому що, мені здається, це такий іспит зараз для німецького канцлера від тих, хто підтримує надання Україні Таурусів, а це підтримують різні партії, і правлячі, і опозиційні, деякі, не всі, звичайно, але більшість, що Україні треба дати на ці ракети. Так, і я думаю, що в зв'язку з тим, що одне вже таке рішення раз було, але на нього не зважав канцлер Шольц, ну, тому що воно носить все ж таки рекомендаційний характер, не зобов'язальний, то зараз буде щось на кшталт того, що знову ж таки можуть проголосувати і поставити питання, що німецький Бундестаг бажає, скажімо так, підвищити, знову ж таки, приділити цьому увагу, і якщо не буде реакції уряду, то, можливо, навіть підняти там питання заміни канцлера, зміни там в коаліції правлячі і так далі. Тобто я не виключаю, що це буде використано і внутрішньополітично Німеччиною, окремими партіями. Але загалом тут треба орієнтуватися на те, що поки що позиція німецького канцлера виглядає все ж непохитною. Тобто в мене немає наразі оптимізму, що це рішення буде позитивним для нас. Тобто, що після наступного голосування канцлер точно ухвалить рішення про передачу Таурусів для України. Хіба що, якщо дійсно якісь внутрішні політичні процеси складуться так, що відсутність цього рішення по Таурусам для України може навіть іноді передбачати, ну, певний час відставку для нього. Тому тут зараз важко сказати, поки що я бачу цю непохитність, плюс триває розслідування витоку, а те, що опублікувала там Росія, вкинула в інформаційний простір, де начебто є прослуховування керівництва Люфтваффе і Бундесверу, це теж впливає. Плюс, бачите, німці дуже оперативно провели соціологічні опитування під це все. От у них дуже швидко вийшло, де начебто 61% виступили людей проти ідеї передачі Таурусів. Але я вам хочу сказати, що не всі підтримали, наприклад, ідею того ж французького президента Макрона, який виступив за можливість відправки військ в Україну. Але зверніть увагу, що все ж таки він про це говорить. І тому громадська підтримка – це зрозуміло, але певні кроки можливо вживати. Ну, мені чомусь, я не бачу на сьогоднішній день оптимізму в цьому питанні. Я би дуже хотів помилитися в цій ситуації, але я думаю, що поки Канцлер на посаді, саме канцлер Олаф Шольц, скоріш за все, Тауруси він не передасть Україні. Це ж свідомо Росія, вона писала, писала, потім отримала цей запис. І вона ж його не використовувала одразу. Тобто вони не використали цей запис, і вони його притримали там на 2-3 тижні. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, слухайте, обговорювалося те, що Німеччина може передати Україні Таурус. Це було в ЗМІ, це було всюди. Ясна річ, вони хотіли відстежувати і зловити хоч якусь інформацію по своїм там розвідувальним каналам щодо дати передачі, кількості ракет там і так далі. Те, що Німеччина і військові німецькі там обговорювали під час цієї розмови, там взагалі немає, ну, нічого такого з точки зору там якихось, я не знаю, чогось нестандартного. Ну, розмова відбулася так, ну, обговорюють військові. А про що військовим говорити, як не про можливості, параметри ракет тих чи інших видів озброєнь? Ну, тобто це зрозуміло абсолютно. Але просто Росія її вкинула в той момент, коли зробив заяви дві німецький канцлер. Першу він зробив про те, що передача Таурусів буде означати втягування Німеччини в війну. Потім він ще раз вдруге зробив заяву, де заперечив це, а потім з'являється через день і цей запис, який начебто, ну, тобто, наскільки Росія зманіпулювала цим всім, і це атака в тому числі і на інформаційна на німецького канцлера, тому що вони зманіпулювали, вкинули цю інформацію, начебто в підтвердження того, що от каже канцлер, бачите, якщо вони, німці, передадуть ракети, то німецькі військові мають допомагати, коригувати там щось і так далі, і так далі. І це ж було на оту аудиторію німецьку ще, яка на ту аудиторію німців, там є ультраліві, ультраправі, які виступають за зближення з Росією і не підтримують Україну, для того, щоб це ще їх вкотре збурило. І, відповідно, ось це була така інформаційна спецоперація Росії, але вона точно нам не на користь. Принаймні, те, як на неї відреагували, і те, як вона набула розголосу в Німеччині, і те, як одразу оперативно почали її розслідування і так далі, вона, ну, точно на дискредитацію і Шольца, і німців, і точно, відповідно, не схиляє, я думаю, і не пришвидшить постачання Таурусів Україні.